Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. І в сьогоднішньому відео хочу сказати, що, як ви бачите, що у мене вже кроликів немає. Ось дивіться, друзі, ось це стегно моєї кролиці. Бачите, як вона зажиріла, скільки тут жиру. Ось від кролика стегенце, а це від кролиці. Їй менші стегенця, а це, розумієте, як вона в мене зажиріла. Ну, я годувала, хотіла мати гарне потомство від неї, вийшло. І ось це стегенце. Можна прирівняти, так? Частину я вже переробила м'ясо, зварила холодець, а частину ще будемо переробляти. Постараюсь зробити паштет, може щось закопчу. Косточки, хребет. Хребет пообрізала я порубаю. Ось хребет, напевно, від кролиці. Це не весь хребет, це третина. Сама серединка. Порубаю на маленькі кусочки і п'ятихвилинці обварю в ропі. І буде мені на супчики, на борщики. Може, трошечки повирізаю, пообрізаю, вірніш, м'якоті собі на фарш. Чуть, і буде все добре. Я три місяці від неї чекала окролу. Вона була дуже-дуже в мене велика кролиця. І я поставила велику-велику точку. І все. Кролики тримати я більше не буду, тому що вони в мене останнім часом дуже хворіли. І все. Кому сподобалось відео, ставте пальчика доверху, кому не сподобалось, ставте донизу. Коментуйте, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Усім пока-пока. Миру, любові, добра і достатку. Пока-пока-пока.